За допомогою цієї польової кухні та умілих рук кухаря з позивним «Їжак» голодними в розвідувальному батальйоні не лишається ніхто. Каже, що продуктів вистачає. В солдатському раціоні супи, каші та обов'язково м'ясо.
Готовимо, ну, люди не жалуються, смачно. Цього. Готовимо, в основному люблять горохові супи, також вермішелеві, ну і каші цього дуже їдять.
Допоки в казанах вариться фронтова каша, можна і м'язи розім'яти. На частині території, де розташований батальйон, бійці організували майданчик для тренувань. Під відкритим небом солдати вчаться проходити смугу перешкод. Також військові планують облаштувати і тренажерний зал.
В залі ми плануємо зробити зал по відпрацюванню рукопашного бою, а також зал для важкоатлетики, культуризму. Хлопці вільний від служби час самі тут приходять, самі тут працюють. Досуг для наших бійців і офіцерів ми стараємося закрити повністю, щоб не було, скажімо, вільного часу для всяких бешкетниць.
Тренувати влучність у стрільбі солдати розвідбату можуть в спеціально облаштованому тирі. А для тих, хто прагне розвивати не лише тіло, а й душу, є вже відомий нашим глядачам клуб з символічною назвою «Три коти». Для любителів книг організована бібліотека. В її колекції твори українських та зарубіжних письменників. Окрему стіну виділили для листів, що надходять на фронт від дітей та волонтерів.
В цьому клубі хлопці дивляться новини, фільми, читають книги, грають в теніс, шахи. Ось. Ну, взагалі культурно відпочивають.
А після напруженого дня бійці розвідбату можуть підтримати здоров'я традиційним способом, відвідавши лазню або сауну. Добре налагоджений побут є результатом спільних зусиль волонтерів та самих бійців, зазначають військові. ТЕТЯНА ІВАЩУК у ритмі подій.